Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати надали новий пакет озброєнь Україні на суму двісті мільйонів доларів. До нього увійшли додаткові боєприпаси для П П О, ракети для «Хаймарс» та снаряди до артилерії, високоточні авіаційні боєприпаси, засоби радіоелектронної боротьби, протитанкова зброя та інше обладнання. На важливості безперервної підтримки України наголосив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
We believe it is absolutely imperative. You heard me say before, time is not our friend.
Ми вважаємо, що це абсолютно необхідно.
We continue to do everything to succeed on the battlefield uh, and claw back some more of our own territory from uh, Russian units on the ground.
Ви чули, як я говорив раніше, що час не наш друг, що ми продовжуємо робити все можливе, щоб допомогти Україні досягти успіху на полі бою і повернути більше власних територій від російських підрозділів.
Uh, this military aid package that we're announcing today uh, is another important signal of our continued commitment to support the Ukrainian people.
Військова допомога, яку ми оголосили сьогодні, ще один важливий сигнал нашої незмінної відданості підтримці українського народу.
Um, and it uh, utilizes funding authorities that Congress authorized
Використовується фінансування, яке Конгрес затвердив протягом попереднього фінансового року, відповідно до програми президентських повноважень.
prior fiscal year uh, under uh, the presidential drawdown authority. We're obviously gonna continue to provide Ukraine with the weapons and equipment they need, but it is absolutely critical that Congress keeps its commitment to the people of Ukraine by providing additional funding.
Звичайно, ми будемо продовжувати забезпечувати Україну необхідною зброєю та технікою. Але надзвичайно важливо, щоб Конгрес дотримувався своїх зобов'язань перед народом України та надав додаткове фінансування.
We are active conversations with members of Congress about additional funding for Ukraine and for Israel.
Ми ведемо активні розмови з членами Конгресу щодо додаткового фінансування для України та Ізраїлю.
Um,
Цей новий пакет допомоги оголосили на черговій зустрічі групи з оборони України у форматі «Рамштайн», яка сьогодні відбулася у Брюсселі. Про її підсумки поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який сьогодні працює на місці. Богдане, вітаю тебе. Отже, ти уважно стежив за заявами сьогодні, які лунали в Бельгії. Які наголоси цієї зустрічі, так, на твій погляд, видалися найбільш важливими сьогодні?
Остапе, сьогодні у Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, я б сказав, що найчастіше було чути слово «зима» і про потребу приготування до е, зими у воєнному стані чи війни у зимовому стані, про потребу захисту української інфраструктури, яку, очевидно, Росія буде знову намагатися уразити, як це Росія робила минулої зими, для того, щоб якомога більше ускладнити життя українцям. Багато разів я чув слово «боєприпаси». Про це е, говорили усі. При цьому лідери НАТО, зокрема генеральний секретар НАТО, наголошував на тому, що підтримка України не зменшується, що країни, зокрема країни НАТО, далі дотримуються свої обіцянки допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно і тим, чим можуть, навіть попри погрози Росії, як використовувати зиму у вигляді зброї, холод у вигляді зброї, так і навіть попри ядерний шантаж, про що сьогодні згадав Єнс Столтенберг.
Uh, Putin is
Trying to uh, use nuclear blackmail to intimidate and coerce.
Путін намагається використати ядерний шантаж для залякування і примусу.
He tries to use this nuclear rhetoric to prevent NATO allies uh, from supporting Ukraine, but he will not succeed because, again, it is in our security interest that Ukraine prevails.
Він намагається використати цю ядерну риторику, щоб завадити союзникам по НАТО підтримати Україну. Але йому це не вдається, тому що, знову ж таки, в інтересах нашої безпеки те, щоб Україна перемогла.
Uh, so we will continue to uh, support Ukraine and will not allow uh, President Putin to blackmail NATO allies uh, through his nuclear rhetoric.
Тому ми продовжуватимемо підтримувати Україну. І ми не дозволимо президенту Путіну шантажувати союзників по НАТО своєю ядерною риторикою.
Богдана, нині в Брюсселі відбулася не лише зустріч у форматі Рамштайна, також і засідання Ради України-НАТО. Туди неоголошено прибув і Володимир Зеленський сьогодні. Чи допомогла його присутність переконати союзників просунутися у тому, щоб прийняти необхідні рішення для України?
Ну, власне, щойно, буквально, буквально кілька хвилин тому, український міністр оборони, який мав бути тут сам очолювати делегацію на зустрічі міністрів, Рустем Умеров, сказав журналістам, що, власне, присутність українського президента підвищила рівень того, що, про що тут йшла, йшла мова. Наприклад, він сказав, що деякі країни, деякі партнери України пообіцяли дещо, що Україна не очікувала, що саме він, він не пояснив, але наполягав, що Україна готова воювати і упродовж цієї зими. Йдеться лише про довгострокову, про гарантії довгострокової підтримки. І, очевидно, можливість українського президента бути тут, безпосередньо розмовляти з представниками країн-партнерів була дуже важливою. І, власне, не забуваємо, що у світі відбувається зараз стільки всього драматичного. Такі політичні зміни відбуваються і в Європі, і в Сполучених Штатах, що якомога більше піднімати рівень зустрічі, якомога більше приваблювати увагу до українських справ. Очевидно, це головне завдання українських представників і політиків.
Безумовно, Богдане, знаєш, що ці зміни, які ми зараз бачимо, і зрештою на Близькому Сході загострення, і невизначеність у Конгресі США, чи може це вкупі так позначитися на темпах та обсягах підтримки західних країн? Я знаю, що це питання серед інших також сьогодні обговорювали.
Ну, очевидно, що все позначається. Хто міг передбачити, що спалахне такий величезний конфлікт між Ізраїлем і, і Хамасом, що Близький Схід, Ізраїль буде в полум'ї? Хто міг передбачити, що у Європі, у Словаччині сьогодні оголосили про формування уряду, лідер якого заявляв, що він не буде давати Україні жодного патрона, жодної військової допомоги? Хто міг собі уявити, що у Сполучених, у Сполучених Штатах дебати будуть виходити на такий рівень, на якому будуть заперечувати потребу допомоги Україні? Але тут, коли йдеться про офіційних представників і про переважні голоси, які ми чули від лідерів НАТО, вони полягають в тому, що Україна може розраховувати на підтримку. Більше того, сьогодні американський міністр оборони сказав, що США здатні у цих надзвичайних умовах допомагати захищатися і Ізраїлю, і Україні також.
As I engage members of Congress, uh, there is still uh, bipartisan support uh, for Ukraine.
Базуючись на спілкуванні з членами Конгресу, я вважаю, що в Україні залишається двопартійна підтримка. Широка підтримка України існує також серед американського народу, тому що Україна має значення.
Uh, and, uh, of course, democracies will take their, their time to work things out, and, uh, and will they know that these processes have to play themselves out.
І ми знову і знову говорили про те, чому Україна важлива. Йдеться не лише про Україну, йдеться про міжнародний порядок, заснований на правилах.
I also conveyed to them that uh, there is broad support uh, on the part of the American people uh, for Ukraine, because Ukraine matters.
Щодо нашої здатності підтримати зусилля як в Україні, так і в Ізраїлі.
And we talked over and over again about why Ukraine matters.
Безперечно, ми можемо і те, і інше. І ми це зробимо. Ми найсильніша країна в світі, тож ми зробимо все необхідне, щоб допомогти нашим союзникам і партнерам.
Now, this is not just about Ukraine. This is about the, the uh, rules-based international order.
І також ми зробимо все необхідне, аби впевнити, що ми здатні захищати власні інтереси та власну країну.
Uh, in terms of our ability to um,
Ось такі запевнення, зокрема від американського міністра оборони, пролунали тут у Брюсселі. Також ми почули деякі подробиці подальшої співпраці, зокрема довгострокової оборонної допомоги Україні. Наприклад, було чути про такі коаліції по спеціальностям. Тобто ми маємо фактично понад тридцять держав НАТО, які кожна з яких різна за розмірами, різна за потужностями е, армії, наприклад, різна за е, можливостями, і вони е, мають можливість розділитися. Скажімо, е, сьогодні мова йшла про е, так звану авіаційну коаліцію, коаліцію еф шістнадцять, де лідерство ведуть Нідерланди, Данія, за участю, очевидно, Сполучених Штатів, коли йдеться про американські літаки. Про танкову коаліцію ми вже зараз менше чуємо, але тут чули про коаліцію е, в е, інформаційних технологіях, про коаліцію з розмінування тощо.
Важливі ці заяви. Богдане, дякую тобі за твою роботу. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку зі штаб-квартири НАТО у Брюсселі. Зустріч у форматі «Рамштайн» вперше відвідав новий очільник Збройних сил США генерал Чарльз Браун, який замінив на цій посаді Марка Міллі. Браун став першим за останні двадцять років афроамериканцем та представником авіації на своїй посаді. Чи принесе він зміни до безпекових рішень США, зокрема щодо авіаційної допомоги Україні? Думки експертів збирала Марія Прус.
Я, Чарльз Квінтон Браун-молодший, призначений на посаду голови Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Урочисто клянусь підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів Америки від усіх її ворогів, зовнішніх і внутрішніх.
When I'm flying, I put my helmet on, my visor down, my mask up.
Пілот та інструктор літаків еф шістнадцять із майже трьома тисячами годин нальоту, командувач американської військової авіації у Європі, Південній Азії і Тихоокеанському регіоні, а останні два роки командувач усіх повітряних сил США.
You don't know who I am. But I'm African American, Asian American, Hispanic, white, male or female. You just know I'm an American Airman.
Генерал Чарльз Браун став першим за останні вісімнадцять років авіатором, який очолив Об'єднаний комітет начальників штабів, тобто всі гілки американського війська – армії, флоту, морської піхоти, авіації та космічних сил. Генерал-лейтенант В П С С Ш А у відставці Девід Дептула, декан Інституту досліджень авіакосмічних сил, каже, хоча військово-повітряні сили С Ш А не очікуватимуть фаворитизму з боку Брауна, він принесе на посаду краще розуміння важливості авіації.
As the United States' most probable threat challenges
Зараз це надзвичайно важливо, оскільки загрози Сполученим Штатам швидше за все надходитимуть із Китаю, а Тихий океан – це величезний театр або район дій, і найшвидший та найефективніший спосіб подолання того, що часто називають тиранією відстані, це повітряні та космічні сили.
called the tyranny of distance
У питанні України Міноборони концентрувались на допомозі на суходолі. Наш міністр оборони Ллойд Остін – армійський генерал.
is an army general.
Це чудові люди, але вони не розуміють вагу повітряних сил так, як генерал Браун. Сподіваюсь, він надаватиме поінформовані поради президенту С Ш А щодо цінності та потенціалу повітряних сил для України.
Informed advice.
Також Дептула очікує від шістдесятиоднорічного командувача реформ у Збройних силах.
General Brown's signature message he was the chief of staff of the United States was accelerate change.
Коли генерал Браун очолював повітряні сили С Ш А, його ключовим посланням було «посилюйся, змінюйся чи програй». Думаю, він збереже цей підхід і як голова Об'єднаного комітету начальників штабів.
And I think
Він виступатиме за зміни у структурі комітету, застарілих процесах, яких там дотримуються, і за планування майбутнього.
Вторгнення Росії в Україну дві тисячі чотирнадцятого року Браун спостерігав із бази «Рамштайн» у Німеччині, адже тоді керував повітряними силами С Ш А у Європі. В липні цього року під час слухання у Сенаті щодо затвердження його на посаді очільника американського війська Брауна запитали про те, які уроки він виніс із російської війни в Україні.
Strategically, the thing I, I do think about is um, how the value of information early before the campaign started, uh, before, before the conflict started, and how that was able to bring not only NATO closer together, but also to bring together allies and partners around the world.
Стратегічно, я думаю, це наскільки цінна інформація до початку кампанії, до початку конфлікту, і також як це змогло зблизити не тільки НАТО, але й об'єднати союзників і партнерів навколо світу.
I think the other thing I'd, I'd highlight too is the, uh, the value of logistics.
Я б також звернув увагу на значення логістики.
And, uh, I think the Russians learned if you don't pay attention to the logistics, it's, it's hard uh, it's hard to have.
Думаю, що до тривалості воєнних дій, конфлікту, ми розуміємо, що іноді він триває довше, ніж ми можемо очікувати, і це також виклик.
I think we also learned that the, uh, um, I think the, the other piece that I would highlight is just the, the will to fight.
І ще я хотів би виділити просто волю до боротьби і рішучість українського народу та його лідерів.
I want to think about the determination and the, the will of leadership.
Це те, що важко виміряти до початку конфлікту, і це приносить величезні дивіденди.
That's something that's hard to measure uh, before a conflict. He's the, and the last thing I'd say is from my own perspective as an airman, the value of air power and having
І останнє, що я сказав, з точки зору льотчика, це значення повітряних сил. І ми бачили, що кожна зі сторін змогла або не змогла зробити, але також ми побачили цінність протиповітряної оборони, інноваційної протиповітряної оборони, і те, як це допомогло українцям у захисті свого народу.
what either side's been able to do or not be able to do. Air defense, uh, um,
Генерал Браун, як і генерал Дептула та інші авіатори, давно виступали за надання Україні винищувачів четвертого покоління. Однак полковник морської піхоти США у відставці, експерт аналітичного центру Сі Ес ай ес Марк Кенсіан каже, що не очікує у цій політиці кардинальних змін із приходом Брауна.
I think in this situation, the ability of the United States and allies to build up military air power during the war is very limited.
Я думаю, що в цій ситуації здатність Сполучених Штатів та союзників нарощувати сили української авіації під час війни дуже обмежена. Є плани щодо, можливо, двадцяти чотирьох літаків після війни, можливо, більше можливостей, і це те, ймовірно, де генерал Браун зможе мати більше впливу.
Plans for twenty-four aircraft. Post-war, there may be more opportunities. That is probably where General Brown
Можливо, він зможе прискорити плани з підготовки українських пілотів на еф шістнадцять і передачі літаків.
will have more influence. That said, he might accelerate plans to train Ukrainian F sixteen pilots, transfer the air.
Можливо, він захоче бути більш рішучим щодо зобов'язань США щодо еф шістнадцять. Але я не очікую радикальної зміни точки зору.
In the early stages, it was Javelin.
Думаю, під час війни уява громадськості повсякчас була захоплена певною зброєю.
Later on, it was HIMARS.
На ранніх стадіях це були «Джавелін», пізніше це були «Хаймарс», після цього «Петріот», а потім танки.
After that, Patriot, and then tank.
Після надання кожного з цих видів зброї люди сподівалися, що це принесе перемогу.
No single weapon is going to bring victory.
Жодна окрема зброя не принесе перемогу.
It will come from the cumulative effect.
Перемогу принесе кумулятивний ефект зброї.
Кенсіан пояснює, що голова Об'єднаного комітету начальників штабів є радником президента та міністра оборони США. Він не приймає рішень щодо допомоги Україні. Натомість він повідомляє, що саме американська армія може надати Києву.
A big issue in inventories, the fact that inventories of certain key weapons and munitions, that's going to be a continued problem the United States is ramping up production.
Великою проблемою був той факт, що запаси певної ключової зброї та боєприпасів просто недостатньо великі. Сполучені Штати нарощують виробництво. Знову ж таки, Браун братиме участь у цих дискусіях. Все переважно залежить від Білого дому.
Again, Brown will be part of those. So Brown will be part of the political discussion, although a lot will be mostly the White House.
Він буде у центрі дискусій про те, що Сполучені Штати можуть надати зі своїх запасів, і прийматиме рішення про те, на який ризик Сполучені Штати готові піти, щоб надати зброю та обладнання Україні.
He will be in the middle of these discussions about what the United States can provide out of its inventories and decisions about how much risk.
Полковник Кенсіан вважає, що зміна керівництва американських збройних сил відбулась у вирішальний момент війни Росії в Україні. Однак чи не найбільшим викликом для Брауна щодо продовження надання допомоги Україні, як і для керівництва Пентагону і адміністрації Байдена, може стати політичне протистояння у Вашингтоні.
So I expect that the current aid package will go through this twenty-four billion dollars that the administration back.
Я очікую, що поточний пакет допомоги на понад двадцять чотири мільярди доларів для України, який адміністрація запропонувала ще в серпні, схвалять, хоча будуть дебати.
Uh, it'll go through, although you know, there'll be some debate.
Складне питання буде у січні, коли буде запропонована сума допомоги на весь рік.
The tough question will be January, when I think most of the change that we will see in Ukraine policy will be driven by politics.
Я думаю, що більшість змін, які ми побачимо у питанні допомоги України, будуть зумовлені політикою.
Хоча Об'єднаний комітет начальників штабів та його голова виконують роль головного військового радника президента, вони не мають керівних повноважень і не командують бойовими діями Збройних сил США.
Марія Прус, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Ось такі думки експертів про нового очільника Збройних сил Сполучених Штатів. А от американські ракети до установок «Хаймарс» невдовзі зможуть мати вдвічі більший радіус дії. Про це в компанії, про це в коментарі «Голосу Америки» заявив один із інженерів компанії Lockheed Martin, яка наразі працює над такою розробкою. Lockheed Martin – один із семисот виробників зброї, які представлені на найбільшій військовій виставці у Північній Америці ей ю ес ей. Цими днями експозиція триває у Вашингтоні. Значна частина виробників уже має свою продукцію в Україні, а деякі планують посилити свою співпрацю із українським сектором оборони. Як от компанії, що виробляють дрони «Камікадзе» та розвідувальні безпілотники.
We've recently increased our production for, uh, for HIMARS, and we're ramping up to a position where we'd be making ninety-six of these per year.
Ми нещодавно збільшили виробництво «Хаймерсів» до дев'яноста шести таких систем на рік. Що стосується ракет залпового вогню, то виробництво зросло з десяти до чотирнадцяти тисяч на рік.
Uh, so, so that, that's what we're having with HIMARS. With P F L R S, we're also
When I'm in Ukraine, I talk to U A V companies, unmanned aircraft companies in Ukraine, to see if there are partnerships that we can establish, either to help them produce their products or to have to produce our products, or we produce combined products.
Я розмовляю з компаніями в Україні по безпілотним літальним апаратам щодо партнерства по виготовленню спільної продукції. Ми не проти допомогти у виготовленні і їхніх безпілотників. Найближчим часом я повернусь в Україну для продовження переговорів.
But we very much want to be a partner.
Значною мірою подальша військова підтримка України залежить і від Конгресу США, зокрема від того, хто буде спікером Палати представників. Сьогодні республіканці номінували від своєї партії на цю поса-, на цю позицію конгресмена Стіва Скаліза. Втім, це лише початок процесу обрання нового спікера. Про те, чого очікувати далі, поговоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, розкажи детальніше нам, якою буде процедура далі, і чи можна сказати, що кризу в Конгресі вже подолано?
Це було закрите партійне голосування республіканців, під час якого Стів Скаліз переміг свого опонента Джима Джордана, який є, власне, останній є, власним, власне, фаворитом крайньоправих республіканців. Як повідомляють американські медіа, Стів Скаліз переміг із невеликим відривом. Відповідно, за нього проголосувало сто тринадцять республіканців, дев'яносто дев'ять проти і ще дев'ять республіканців утримались. Нагадаю, що Кевін Маккарті, коли його номінували на цю позицію, переміг із набагато більшим відривом – сто вісімдесят вісім голосів за і тридцять один проти. І навіть попри такий великий відрив, призначити його на цю посаду довелось достатньо довго часу на це витратити. п'ятнадцять раундів голосували за його позицію, навіть попри те, що під час номінації Кевін Маккарті переміг з набагато більшим відривом. Щодо наступних кроків, то далі після номінації мають винести власне номінантів, кандидатів на голосування у Палаті представників, щоб голосували власне і демократи, і республіканці. Але коли саме це станеться, наразі невідомо, тому що, як повідомляють американські медіа, Окремі законодавці, окремі республіканці стверджують, що не будуть підтримувати Стіва Скаліза на номінацію спікера. Зокрема, про це заявила крайньо права республіканка Марджорі Тейлор Грін. А як відомо, Стіву Скалісу потрібен кожен голос республіканця, щоб отримати цю посаду. Тому що у республіканців зараз дуже невелика перевага більшості в Палаті представників, а демократи, власне, з республіканців голосувати не будуть, тому що вони ви висунули власного кандидата, це лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс. Але хто би не став новим спікером, він буде існувати в умовах, коли існує поправка, яка дозволяє одному єдиному законодавцю винести на голосування звільнення спікера. Саме таким чином звільнили Кевіна Маккарті. І, власне, Мет Гейтс, крайньоправий республіканець, який, власне, ініціював звільнення попереднього спікера Кевіна Маккарті, заявив, що, щоби зняти цю поправку, ті законодавці, які хочуть це зробити, мають звернутися до нього і запропонувати щось узамін. Зазначу, що пропозиція зняти цю поправку під час закритого голосування серед республіканців сьогодні провалилася. Пропоную послухати, власне, позицію крайньо правого республіканця, який блокує зняття цієї поправки просто зараз.
I'm not the one that's trying to change the motion to vacate rule. So maybe people who want to change that rule should think about what things they're interested in offering me uh, to off my position.
Це не я намагаюсь скасувати поправку про звільнення спікера, тому, можливо, люди, які хочуть змінити це правило, повинні подумати про те, що вони хочуть запропонувати мені, щоб я це підтримав.
I've said what I want. What I want are the Ro Khanna reforms that uh, stop lobbyists from trading or stop, stop members of Congress from trading stocks, that stop members of Congress from becoming lobbyists or registered foreign agents, uh, and that, uh, that limit the ability of PACs and special interests to buy off members of Congress.
А я вже сказав, чого я хочу. Я хочу запровадження реформ Ро Ханна, які забороняють членам Конгресу торгувати акціями, які перешкоджають їм ставати лобістами чи зареєстрованими іноземними агентами, які обмежують можливість купувати членів Конгресу.
Так дійсно виглядає, що навіть попри цю номінацію всередині партії поки що не ясно, чи зможе на фінальному голосуванні Стів Скаліз отримати голоси своїх однопартійців. Катю, а що кажуть республіканці та демократи про свої пріоритети після обрання на посаду нового спікера? Зокрема, коли ми говоримо так про Україну, Ізраїль чи бюджет США на наступний рік?
Саме так, Остапе, зарано казати, що спікеріада, так би мовити, в Конгресі завершилась, але тим не менш, як демократи, так і республіканці заявляють, що першою справою після погодження нового спікера має бути голосування за допомогу Ізраїлю і, зокрема, йдеться про резолюцію, двопартійну резолюцію, яку запропонували і створили співголови Комітету закордонних справ Палати представників, республіканець Майкл Маккол та демократ Грегорі Мікс. І ця резолюція безпосередньо закликає продовжити допомогу Ізраїлю, також затверджує непохитну підтримку Сполученими Штатами Америки Ізраїлю, і під нею вже підписалися щонайменше двісті законодавців Палати представників. І безпосередньо як демократи, так і республіканці заявляють, що це має бути першим кроком після погодження спікера. Але, власне, не можуть вони цього зробити, допоки спікера не буде погоджено. Але зазначу, що і номінант від, як номінант від республіканців Стів Скаліз, так і, власне, співголова комітету Із закордонних справ Палати представників демократ Грегорі Мікс заявили, що вони вважають, що погодження саме цієї резолюції має бути першим пріоритетом після того, як Палата представників обере свого спікера. Пропоную послухати їхні заяви, як учорашні, так і сьогоднішні, просто зараз.
What people have really liked about my approach is that I've been a unifier,
Що людям завжди дуже подобалося у моєму підході, так це те, що я завжди був об'єднувачем. Я був людиною, яка створювала коаліції протягом усієї своєї кар'єри, і ми досягали великих перемог.
big wins, and people want to see us get back on track. Uh, we need a Congress that's working.
І люди хочуть, щоб ми повернулися на правильний шлях.
Tomorrow, we need to get Congress back to work.
Нам потрібен Конгрес, який працює.
Uh, Speaker Scalise on day one.
Завтра, у середу, нам потрібно повернути Конгрес до роботи.
Uh, we will, number one, be passing a resolution to express our strong support for Israel, Chairman McCaul's bill, uh, which has over two hundred co-sponsors.
Треба проголосувати за спікера Скаліса у перший же день. Після цього нашим першим питанням має бути погодження резолюції, яка висловить нашу рішучу підтримку Ізраїлю.
I talked to Ambassador Dermer last night about some things, that are high priorities for them.
Співавтором цієї резолюції є голова комітету із закордонних справ Майкл Маккол.
If you look at some of the legislation we've passed, by the way, uh, just a few days ago, we passed the state foreign ops bill and the Department.
Під цим документом вже підписалися понад двісті законодавців.
The problem is the dysfunctioning on that side of the aisle.
Проблема полягає у дисфункції наших опонентів. Ми не можемо нічого робити, доки вони не вирішать, що робити зі спікером. Але важливо, що ми працюємо колективно, щоб переконатися, що коли ця дисфункція закінчиться і вони оберуть спікера, однією з перших речей, за які ми проголосуємо, буде спільна резолюція Конгресу, яка затвердить підтримку нашого друга та союзника Ізраїлю.
Але повертаючись знову ж таки до питань спікеріади, яка все ще не завершилась, як заявив щойно безпосередньо демократ Грегорі Мікс, що жодне питання щодо Ізраїлю і будь-яких інших питань і безпосередньо бюджету Сполучених Штатів Америки на наступний рік, а також допомогу Україні не можуть бути погоджені, допоки не буде погоджений новий спікер. Так от, повертаючись до цього питання, як я на самому початку зазначила, зараз республіканці погодили своїм номінантом республіканця Стівена Скаліса. Його опонентом був Джим Джордан, який, який є фаворитом крайньоправих республіканців. Безпосередньо він, точніше його помічник, заявив американським медіа, що, мовляв, Джим Джордан хоче навіть проголосити промову під час номінації вже в Палаті представників на, на підтримку Стіва Скаліса. Але так чи інакше, це іще не означає, навіть якщо опонент Стіва Скаліса Джим Джордан проголосить промову на підтримку Стіва Скаліса, це іще не означає, що за Стіва Скаліса проголосують усі необхідні республіканці.
Безумовно, цікаві зараз події в Конгресі розвиваються. Катю, дякую, що допомогла в них розібратися. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку, наша конгресова кореспондентка прямо із Капітолійського пагорбу. І остання на сьогодні історія про українського бійця з позивним «Халк», який на війні втратив ногу, але не втратив волі до захисту батьківщини. Як тільки боєць отримав протез, одразу захотів повернутися на службу в Зе Се У. Чому Халк не став оформлювати інвалідність, а натомість вирішив воювати далі? Військового розпитали Анна Костюченко та Павел Суходольський.
сорокасемирічний оператор ударних дронів з позивним «Халк» воює на протезі. Нижню частину правої ноги йому відірвало під час виконання бойового завдання на Луганщині у жовтні дві тисячі двадцять другого.
Наступив на протипіхотну міну і, ну, так сталося поранення. Нога в одну сторону, я в іншу сторону. <laughs> Перше питання, нога є? Хлопці сказали, братику, на жаль, нема ноги. Ну, віжати, кричати, там, плакати і кричати, як мені там больно, навіщо я буду хлопців розстраювати? Я єдине, що ну, в той момент боровся з тим, щоб не втратити сознання, там глибоко дишав, пив багато води.
У перші дні повномасштабного російського вторгнення Халк покинув керівництво приватним бізнесом у Києві, дружину та двох дітей і пішов на фронт добровольцем. Спочатку обороняв Київ як піхотинець, потім у складі стрілецької роти став на захист Харківщини. А влітку минулого року почав використовувати як зброю вже не кулемет, а дрон. Побратими дали йому позивний «Халк».
Краще не злити, тому що потім не, не зупиниш мене. Мабуть, тому і Халк.
Після поранення військовий лікувався в одній з лікарень Києва, де переніс десяток хірургічних втручань.
Слава Богу. Все буде Україна, да?
Да, все буде нормально.
Ну все, давай.
На початку травня дві тисячі двадцять третього військовослужбовець знову став на ноги. Замість власної стопи йому поставили протез «Трапстеп» американського виробника. Вартість протезування близько десяти тисяч доларів відшкодувала держава. Зазвичай на реабілітацію після протезування лікарі дають не менше року. Але боєць вирішив не чекати. І вже через півтора місяці, на початку червня дві тисячі двадцять третього, Халк повернувся до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, яка наразі воює на Донбасі.
І ось у нас самий героїчний член команди на протезі. Бойова людина.
Я приїхав сюди вже в військову частину, ну, в роту, і вже на другий день я вже був на нулі. Я вже по окопам пригаю. Да, трошки тяжкувато, не, не на своїй нозі, понятне діло.
Попри те, що встановлений протез вважається функціональним, він більше підходить для цивільних навантажень, каже Халк. Адже переміщення в умовах бойових дій – це не лише додаткові сорок п'ять кілограм спорядження, а й біг по нерівній місцевості, окопам і траншеям. Тож після інтерв'ю для «Голосу Америки» військовий поїхав на допротезування до Німеччини. Він сподівається, що встановлений там карбоновий протез збільшить його фізичні можливості, аби захищати Україну.
Моя мотивація, що на нашу батьківщину прийшли зі зброєю, скільки там цих росіян вже гниє, блін, в цих посадках і в цих полях, блін. І вони не зупиняються, то я розумію, що Там вже слова, якісь там моральні там перемовини до, до них не доходять. Ну, приходиться їх вбивати. Тобто приходити на нашу землю, приходити на нашу землю зі зброєю, будьте готові остатись там чи калікою, чи злетіти на небеса.
Халк каже, що не хоче, аби війна Росії проти України перетворилась на заморожений конфлікт, тож воює навіть на одній нозі. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.